Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Британія передала Україні обладнання для безпеки зернового коридору.
Пора. Вот просто пора.
Воно допоможе забезпечувати безпеку морів навколо України та підтримувати комерційне судноплавство в умовах триваючих російських атак. Це обладнання збирає точні дані про морське дно та морське середовище. Потім дані обробляються і використовуються для створення та підтримки нових морських карт та навігаційної інформації для забезпечення більш безпечної навігації у цьому районі. Судна, які прямують через українські води, також можуть використовувати це для планування безпечного маршруту, зокрема через будь-який гуманітарний зерновий коридор.
У Румунії почалися міжнародні військово-морські навчання «Сі Бриз-2023». До них долучилася і Україна. Вишкіл відбувається у портовому місті Констанца і присвячений насамперед розмінуванню. Мета тренувань – гарантувати безпеку цивільного судноплавства у Чорному морі та поліпшити сумісність сил і засобів ВМС країн-партнерів Альянсу. Учасники вчитимуться планувати і проводити протимінні маневри та за стандартами НАТО і знешкоджувати вибухові пристрої. У навчаннях візьмуть участь сапери, морська піхота, задіють морські тральщики і швидкісні водолазні кораблі. США відправили на навчання морський патрульний і розвідувальний літак «Посейдон». Окрім США і самої Румунії, до тренувань долучилися Болгарія, Франція, Велика Британія і Туреччина.
Ми прекрасно розуміємо, яка актуальна небезпека міна на сьогоднішній день в Чорному морі. Ці навчання – це є ніщо інакшим, як інвестицію в майбутню безпеку Чорного моря. Росія продовжує агресію відносно України, тому ці навчання актуальні як ніколи. Хотів би подякувати Сполученим Штатам Америки за організацію цих навчань і решті наших партнерів, друзів, які погодилися також прийняти участь і поділитися своїм досвідом і вмінням. Та й досвід, який на сьогоднішній день є у наших людей, у наших військових, я думаю, він буде дуже актуальний для всіх наших друзів і партнерів.
По Севастополю могли вдарити ракетами «Шторм Шедоу». Прямо це не підтверджують, але командувач повітряних сил України Микола Олещук опублікував фото захопленого вогнем судноремонтного заводу і подякував повітряним силам за чудову бойову роботу. З огляду на те, що залучали авіацію, можна зробити висновок, що по російських кораблях запускали авіаційні крилаті ракети «Шторм Шедоу».
А поки окупантів штормить, вони досі оговтуються від нічної бавовни у Севастополі. Подякую пілотам повітряних сил Збройних сил України за чудову бойову роботу. Далі буде.
У Чорноморському флоті Росії мінус великий десантний корабель і підводний човен. Низка українських ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці підтверджують цю інформацію. Йдеться про великий десантний корабель «Мінськ» та дизель-електричний підводний човен «Ростов-на-Дону». Це наслідки бавовни у Криму. В окупованому Севастополі вночі пролунало з десяток вибухів. Міністерство вбивства Рефії заявило про атаку ракетами і безпілотними катерами. Нібито летіли 10 крилатих ракет і 3 морських дрони. Ракети поцілили у судноремонтний завод, там одразу спалахнула пожежа, здійнявся дим. Власне, там на ремонті і стояли обидва пошкоджених судна.
Олексій Кошель далі до нас долучається, голова Комітету виборців України, політичний експерт. Пане Олексію, вітаю вас.
Добрий день.
Отже, пройшли оці от нікчемні вибори на території Російської Федерації. А в нас у всіх питання, а де вони брали реєстри? До нас вмикався заступник голови райради із Бердянська і каже, що ну те, що вони помітили у себе, що там були дані там ледь не за 2006 рік. А де вони набрали тих реєстрів?
А їм не потрібні реєстри, не потрібні паспорти, не потрібні списки виборців, нічого. Їм потрібна картинка для російських медіа. І, власне, для того ця вся вистава була і організована. Тобто я чув багато версій про те, що це робляться, мовляв, сигнали для окремих країн світу. Ні. Це робиться виключно на російського споживача. Путіну і команді потрібно продемонструвати, що вони закріпились на цій території, що в них є успіхи, що вони дають результати. А насправді за останні півтора роки ми бачимо провал фактично в усьому. Тобто провал в організації так званої влади на місцях. От зверніть увагу, що вони навіть минулого року були змушені привозити управлінців середньої ланки із російської глибинки. Там замгубернатора Калінінградської області займався організацією системи так званої влади, там з Рязані, там з інших регіонів. Їм потрібно прикривати свої невдачі із групою «Вагнер». 2,5 місяці тому похід на Москву. Їм потрібно прикривати невдачі на фронті. І, власне, на це був розрахований 10-денний марафон, де все відбувалося, там більше ніж тижневий марафон, тижневий процес голосування, де все організовувалось на ходу з коліс. Тобто голосували і за російськими, і за українськими паспортами.
Голосували просто, там під'їжджали мікроавтобуси по вулицях, сигналили, стукали в двері, приходили автоматники, люди виходили. Хтось змушений був робити волеіз'явлення, хтось робив видимість, хтось тікав від цього. Це був повний-повний хаос, але мета була тільки одна – це телевізійна картинка для російського глядача. Ну от я наведу вам лише маленький приклад для того, щоб розуміти масштаби катастрофи і масштаби того, що русські не змогли організувати взагалі нічого. От дані Херсонського відділення Комітету виборців України про те, що на лівобережжі Херсонщини, тобто окуповані райони Херсонської області, до 24 лютого була 801 виборча дільниця працювала загалом. А, перепрошую, 450 виборчих дільниць.
Угу.
Зараз росіяни спромоглись організувати більш-менш роботу лише 51 приміщення для голосування. От врахуйте масштаби, 8 разів менше. Тобто організація голосування так званого була лише організована відсотків на 20. На 20, лише для телевізійної картинки. Ну і крім того, не забуваємо, що от, власне, ті кадри, які оприлюднювало російське телебачення, там показують списки, так звані списки для голосування, на сторінці бачимо лише 2-3 позначки. Тобто мав місце бойкот з боку наших громадян, і мала місце організація не більше, ніж у 20% прикладів. Тобто імітація вдалась, російське телебачення заповнено новинами, до подробиць, там, до міжнародних наблюдателей, навіть там факти порушень.
А які міжнародні наблюдателі? От ми бачили історію тільки оцієї жіночки, яка така: "Добрий день, я міжнародний наблюдатель, але вже проти мене санкції ввели, пока". Ну і все, а хто туди поїде?
Ви знаєте, я не зустрічав повних списків, але традиційно в них міжнародні наблюдателі – це Південна Осетія і це Абхазія. От, як правило, вони на цьому обмежуються. І <clears throat> раніше я бачив, що вони намагались привести проросійських політиків з Європи. Оце було дуже гарно. Обов'язково хтось один-двоє з Африки, один з Венесуели, як правило, і двоє-троє там клубів прихильника Путіна із Німеччини, Франції і інших країн. Оцим самим вони показували, що там весь світ там активно спостерігає. Зараз не було навіть цього. Чому? Тому що їм не потрібен сигнал, жодні сигнали для Заходу. Їм потрібна організація для російських глядачів. І ще одну цікаву особливість цих так званих виборів відкрию. Все-таки, на мій погляд, там відбувалась масштабна апробація технологій, які будуть працювати в березні наступного року під час президентських виборів Росії. От зверніть увагу, вони привезли на наші окуповані території величезну кількість людей. Там були студенчі отряди, там були якісь величезні групи агітаторів, величезні групи там внутрішніх російських спостерігачів. Тобто вони намагались через вибори так звані пропустити величезну кількість людей, які будуть задіяні в організації виборів Путіна. Тобто будуть задіяні як організатори, як агітатори, як організатори певних груп людей. Тобто от саме ці вибори стали такою апробацією.